Вітаю! Сьогодні поговоримо про прийменник. Прийменники – це такі маленькі слова, які служать для того, щоб з'єднувати слова у реченні. Це такі слова, як на, в, під, у, біля. Тобто, коли ми кажемо, наприклад, миска стоїть на табуретці. Оце слово «на» – це і є прийменник. Давайте зараз я буду називати речення, а ви шукаєте у цьому реченні оці маленькі слова, прийменники. Добре? Хлопчик іде у ліс. Де тут прийменник? У. Це прийменник. Яблуко росте на дереві. Пошукайте тут прийменник. На – це прийменник. Діти йдуть у театр. Тут прийменник – це у. Ось так.